Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Андрій Сибіга напередодні зустрічі з колегами від групи семи, джі сім так званої, прокоментував у соцмережах корупційний скандал останніх днів в українській владі. За словами міністра Сибіги, він розповів очільникам ем зе ес Франції, Німеччини, Італії, також головній дипломатії Європейського Союзу про ситуацію на полі бою, зусилля щодо досягнення миру, боротьбу з корупцією, зокрема. Я підтвердив, що всі, хто причетний до корупційних схем, будуть притягнуті до відповідальності. Це тверда позиція президента Зеленського, нашого уряду, написав міністр і розповів, що обговорив з європейськими союзниками і подальший санкційний тиск на Росію, використання російських замороджених активів, військово-енергетичну допомогу в Україні. Запросив колег відвідати Україну. Бачите, навіть міністру закордонних справ доводиться публічно коментувати цю тему і запевняти наших партнерів на Заході, що боротьба з корупцією в Україні триватиме неухильно, і всі, хто причетні до таких ганебних дій, будуть покарані згідно із законом. На черзі у нас найближчим часом, як ми знаємо, звільнення міністрів. НАБУ ведуть, продовжують вести слідчі дії, вже відбулися перші судові засідання із обрання запобіжних заходів. І от, власне, фігурантів цієї історії, тих, хто зафіксований на плівках НАБУ, на кого зібрано достатню доказову базу, відправляють уже під варту, відправляють під арешт. Було вчора кілька таких рішень у судах прийнято. ВАКС вирішив, зокрема, відправити під варту Ігора Фурсенка, якого підозрюють в цій справі про корупцію на контрактах «Енергоатому». Також Леся Устименко, яка фактично підприємиця, але працювала в цьому бек-офісі з відмиванням коштів, розкрадання грошей «Енергоатому», теж відправила на під варту на шістдесят днів з можливістю внесення застави двадцять п'ять мільйонів гривень. За того ж Фурсенка, власне кажучи, потрібно заплатити дев'яносто п'ять мільйонів гривень застави, аби його відпустили з-під варти. Тобто застава все ж таки передбачена, але наразі йде мова саме про арешт і тримання під вартою. Крім того, колишній радник міністра енергетики Ігор Миронюк, якого вважають однією з ключових осіб у цій схемі, теж арештований, сто двадцять шість мільйонів застави передбачено за нього. Вчора, власне, от всі ці рішення були прийняті. Крім того, відправили під арешт також і Дмитра Басова, виконавчого директора з безпеки «Енергоатому». Він теж арештований. Щонайменше чотири арешти вчора, власне кажучи, прозвучали такі рішення щодо запобіжного заходу в Вищому антикорупційному суді. І так само відомо, що за кордон втік Тимур Міндіч, іменем якого всю цю скандальну справу часто і називають.
Міндіч, який, до речі, був партнером по бізнесу теперішнього президента Володимира Зеленського, далі йому належить половина компанії дев'яносто п'ятий квартал, зумів вночі втекти перед обшуками, перед затриманнями, перед обшуками втекти до Ізраїлю, як виявилося, разом із своїм колегою, партнером Олександром Цукерманом, який теж фігурує у цій справі. І от відомо, що Міндіч перетнув кордон о другій нуль дев'ять ночі, в ніч десятого листопада, через пункт пропуску Грушів на Львівщині. Чи хтось його супроводжував із представників силових органів, це цікаве питання, хто дозволив людині їхати всю ніч під час комендантської години на кордон і перетинати там кордон в такий дивний спосіб. Це питання, яке має з'ясувати слідство. От як тікав Міндіч за кордон, уже, в принципі, відомо. Ну і бачимо, власне кажучи, що Верховна Рада готується звільнити вісімнадцятого листопада міністра енергетики Галущенка, міністра юстиції, перепрошую, колишнього міністра енергетики, тепер міністра юстиції Германа Галущенка звільнять із посади. Депутати готуються це зробити. І Світлану Гринчук, міністерку теперішньої енергетики, яка очолювала Міністерство екології, але помінялася із Германом Галущенком посадами, фактично стала його наступницею на посаді міністра енергетики. От їх двох збираються із посад звільнити депутати. Вже є подання прем'єр-міністерки щодо цього рішення, щодо цього звільнення. Юлія Свириденко вчора повідомила в соцмережах, що внесла на розгляд Верховної Ради подання про звільнення з посад Галущенка і Гринчук. Що цікаво, на судових засіданнях прозвучала інформація, зі, із стенограми суду стало відомо, що Гринчук і Галущенка можуть пов'язувати і особисті стосунки, оскільки слідчими було зафіксовано декілька випадків ночівлі міністерки Гринчук в будинку Галущенка. І про причини такого спільного часопроводження в нічний час поки що достеменно невідомо. Пояснень Гринчук не надала, сказала, що їй нічого не відомо про такі дані. Ну, це, зрештою, особисте. Ми тут не комісія з питань моралі, ну, але Герман Галущенко має дружину, яка за кордоном в Швейцарії перебувала, дітей четверо в них є, але бачимо, що в нього якісь інші стосунки можуть бути, так би мовити, по роботі. По роботі. Марко Рубіо, держсекретар США, заявив, що потенціал американських санкцій в питаннях Росії фактично вичерпано. Саме таку відповідь дав Рубіо На питання журналістів стосовно того, чи будуть американці анонсувати якісь нові рішення щодо Росії. Все це сталося в контексті зустрічі міністрів закордонних справ країн Великої Сімки або Групи Семи в Канаді. І Рубіо, значить, відповів журналістам, що фактично в арсеналі США, в їхньому інструментарії не залишилося майже нічого, що можна було би піддати санкціям в Росії. Ми вдарили по їхніх найбільших нафтових компаніях, саме це всі вимагали. Ми так само знаємо про проблеми тіньового флоту Росії, будемо допомагати от іншим країнам з цим боротися, але поки ніяких нових анонсів робити не будемо, бо, мовляв, майже всі свої засоби і можливості використали. На питання, чи Росія прагне миру, Рубіо відповів, що можна оцінювати це лише за діями. На його думку, Москва чітко заявила, чого вони хочуть. Вони хочуть решту Донеччини, і такі вимоги неприпустимі для української сторони. Ну, тобто, фактично, Сполучені Штати зараз спостерігають за перебігом бойових дій на фронті, продовжують передавати Україні зброю завдяки фінансовій допомозі і оплаті європейських партнерів, але не більше того. Друзі, ми зі свого боку можемо підтримати наших військових донатом. Я нагадую про це, як би нам зараз складно морально не було в зв'язку з цим міндіч-гейтом і абсолютно цими ну, цинічними і неприпустимими діями деяких осіб в нашій владі, наше суспільство має показувати свою стійкість і те, що ми кращі за оцих людей, які займають деякі важливі посади в уряді і які позбудуться цих посад найближчим часом. Наше завдання – підтримувати наших військових у будь-якій ситуації. Я закликаю вас долучитися до збору на п'ять комплектів засобів РЕБ для наших військових десантників сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку. Ми вже на чотири ці комплекти фактично зібрали, залишилось там буквально завершити цей збір на п'ятий комплект РЕБ. Наші військові дуже потребують цих засобів відбиття ворожих дронових атак на полі бою. Будь ласка, долучіться, підтримайте цей збір. Там також передбачено такий приємний сюрприз для того, хто задонатить двісті гривень і більше. Всі ці донати візьмуть участь у розіграші айфона шістнадцятого із фонду двадцять четвертого каналу. Це такий невеличкий нюанс цього збору. Поза тим, будь-який ваш донат вітається. Я вам дякую за підтримку цього збору для наших військових десантників.